Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Найгарячіша новина сьогоднішнього дня – це те, про що повідомили наші колеги з американського каналу NBC, про те, що США призупинили постачання ракет для «Петріот» для України. Далі цю інформацію підтверджують джерела інших західних видань, включаючи Financial Times. Йдеться про те, що міністр оборони США Піт Хегсет наказав призупинити відправку ракет і боєприпасів в Україну через побоювання запасів того, що не вистачить, умовно кажучи, американській армії. Відповідний наказ Хегсет віддав за кілька тижнів після того, як вимагав перевірити запаси боєприпасів США, виснажені після багаторічних постачань зброї Україні. Що це означає, до чого може призвести? Поговоримо з нашим наступним експертом Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Ну от ми бачимо, що декілька було вже коментарів з боку української влади. З одного боку, ми побачили, як в МЗС запросили тимчасово повіреного у справах США, Джон Хінкель його звати. І далі був коментар заступника міністра закордонних справ Мар'яни Бец. Вона підкреслила критичну важливість продовження поставок, які були виділені раніше. Ну, мається на увазі оборонні пакети, які були ще виділені за президента Байдена. Є ще коментар від Міністерства оборони України. Там вони кажуть про те, що відправили офіційний запит до своїх колег з Пентагону, щоб підтвердити цю інформацію. Виглядає трошечки як кризисна комунікація. Мені здається, що військово-політичне керівництво України знало про це призупинення раніше. Чи таке ж враження у вас?
Я не сказав, я не слідкував за тим, які рішення готуються, але це вже друга така ситуація цього року, коли щось призупиняється. Знову мова йде про міністра оборони. Після першої призупинки, те, що було у лютому, що здається, чи у березні, там після відомої зустрічі в Овальному кабінеті, тоді через певний час сказали, що це рішення Хегсета було здивуванням навіть для Білого дому, для адміністрації Сполучених Штатів, і начебто це така ініціатива не зверху, а десь на такому операційному рівні. Я не виключаю, що
Чи ви в це вірите? Вибачте, що перебиваю. А чи ви можете в таке повірити, зважаючи на те, що все-таки чинний президент США Дональд Трамп оточив себе людьми, які нічого не зроблять без погодження самого Дональда Трампа?
Ну, я вірю в те, що не було записаних комунікацій, записаних розпоряджень, що там десь Дональд Трамп написав на папірці і підпис поставив. Я вірю, що такого не було, але не вірю, що міністр оборони міг усупереч політичному тренду, як він його відчуває, зробити щось, що цьому не відповідає. Він міг зробити щось неправильно, але навряд чи він робив, не відчуваючи тренд. Тобто є такий політичний тренд, він не обов'язково безпосередньо пов'язаний з Україною, ну, тоді був безпосередньо пов'язаний з Україною, було прийнято рішення, потім воно виявилось політично помилковим і скинули все на міністра оборони. Я не виключаю, що зараз, от так от як подається, що заступник міністра не дуже, ну, такий орієнтований на Китай і на стратегічну конкуренцію, змагання на стратегічне, геополітичне, він сказав, що Україна тут занадто дрібна справа, міністр підтримав, ну так, як зараз піддається, і вони це затримали. Я не виключаю, що знову буде така ситуація, як коли через певний час скажуть, ну, не так зрозуміли президента, або це власна ініціатива. Але ж тут треба і все ж таки говорити, про що йдеться. І така ситуація дуже схожа, але без такого напруження була і за минулої адміністрації. Треба сказати, там теж були така ситуація, коли оця програма президентських повноважень, зараз про неї саме йдеться, що ну, у президента Сполучених Штатів є переходне право навіть після зміни президента, але Конгрес сказав, що певну суму президент може, на певну суму президент може постачати озброєння Україні. Зараз залишається там кілька мільярдів, і із запасів Пентагону можна це робити. Для того, щоб Пентагон це робив, він має отримувати від оборонної промисловості зовсім за інші гроші із оборонного бюджету, має отримувати компенсацію для того, щоб запаси відновлювалися. І така ситуація вже була, коли там в Пентагоні порахували і сказали, у нас запаси нижче норму, треба чекати, доки заводи попрацюють, нададуть на склади нове, а тоді більш старе ми знову зможемо поставити Україні в рамках тих дозволів, які має президент без додаткового узгодження постачання. І от зараз йдеться про це.
І це така адміністративна частина, яка, ну, дуже суб'єктивна. От Пентагон, раніше було, Пентагон порахував, порахував і сказав, що насправді зброї поставили не на 6 мільярдів, а на 3 мільярди, тому що там інша бухгалтерська вартість, тому можемо ще на 3 поставити. Зараз зворотній такий процес йде на адміністративному рівні, скоріше, але, звичайно, в рамках тих політичних трендів, які намагається, ну, Пентагон, керівництво вхопити і зрозуміти.
Пане Олексію, вибачте, що знову перебиваю.
Зараз, я думаю,
А от якщо говорити про дійсно політичні тренди і політичний тренд на зближення США та Росії, там можуть бути різні причини, різні причини називають. Знову ж, ми зараз не говоримо про те, наскільки ефективними можуть бути, ефективним може бути таке зближення, але той факт, що Україна зараз не матиме додаткових постачань ракет для ППО, очевидно, що означає набагато більші загрози для наших військових, для звичайних цивільних українців. Чи можна розглядати це як послідовну політику? Спочатку США голосують разом з Росією проти українських резолюцій в ООН. Далі Трамп вже розмовляє з Путіним про Близький Схід, а не про Україну, про онуків навіть. А тепер, зважаючи на те, що Путін робить велику ставку на літню осінню кампанію, так і впевнений в тому, що ЗСУ посипляться, ну ми зараз і зупиняємо постачання ракет. Чи ви тут бачите певний тренд, чи ви тут бачите політичний тренд в тому числі?
ну, таке може бути, але нагадаю, що говорили про Близький Схід, а потім Трамп сказав, що не потрібні йому послуги Путіна для того, щоб вирішити проблему Ірану. Тут, очевидно, є, судячи з того, що офіційно заявляється, і не тільки Дональд Трамп, і Марк Рубіо, такий досвідчений дипломат, вони говорять одне і те ж саме, вони говорять, що вони все ще вірять в можливість великої угоди із Росією, але визнають Сполучені Штати, що угоди немає, терпець втрачається, але все ще очікують і пригальмовують і допомогу Україні, і різні санкції пригальмовують, хоча одною рукою дають, іншою рукою не дають. От я б пов'язав те, що прямо зараз відбувається, тут нічого незворотнього не відбулося. І якщо подивитись на цей рік, ну, ми пам'ятаємо, як минулого року, от за цією програмою, про яку зараз йдеться, що вона Загальмоване, а там залишається, ну, я не знаю скільки, на кінець того року було кілька мільярдів, можливо, так і залишилось. От минулого року кожного місяця говорили, що на 100, на 120 мільйонів поставили Сполучені Штати озброєнь. Цього року не повідомляється, хоча говориться, начебто проблем немає, але я взагалі не чув останнім часом, щоб постачались от ракети для «Хаймарс», засоби тактичної такої протиповітряної оборони. Тут не про «Патріот» йдеться, тут про тактичні різні засоби, і не завжди далеко постачали саме системи протиповітряної оборони. В основному це були артилерійські боєприпаси, ну, артилерія і ракети для сухопутних військ, в основному, от те, що за цією програмою йшло, і зараз вирішили пригальмувати. Так, є от така кореляція. Раніше, тоді, коли перший раз цього року призупиняли, була кореляція із Курською операцією, що там от після цього, ну, відійшли українські війська із Курської області Росії. А тепер я бачу кореляцію в тому, ну, що, наприклад, Макрон зателефонував Путіну, приїхав знову Дмитрієв, приїздив до Вашингтону і про щось там, ну, команда от таких переговорників приїздили і намагались про щось говорити, щось пропонували. Я не виключаю, що так дали певну паузу, зробили для Путіна вікно можливостей для того, щоб він пішов на якусь угоду. Я тут не виключаю. Ну, якщо це так, то означає, що, ну, пару тижнів, як любить Дональд Трамп говорити, і він вирішить щось інше. Якщо Путін за ці пару тижнів не зробить такої пропозиції, яка зацікавить Дональда Трампа, це, серед іншого, безумовно, припинення бойових дій, то я думаю, що виявиться, що запасів Пентагону достатньо.
Ну, давайте так, з тієї інформації, яку ми мали станом на початок цього року, знову ж від джерел наших особистих в Міністерстві оборони, там йшлося про те, що якраз було підвищено кількість тих ракет «Петріот», які нам передавали. Мається на увазі, що це робили, ну, навіть поза графіком більше, ніж ми очікували. Можливо, це зможе скомпенсувати той дефіцит, який ми матимемо, могли б мати, отак сформулюю. Але я от звернув увагу на те, як видання New York Times, це ліберальне видання, яке Дональд Трамп вважає своїм ворогом, характеризує оцей сигнал в сенсі, що США призупинили поставки зброї Україні. Вони, в сенсі New York Times, формулюють це так: США виходять з війни Росії проти України. Чи ви погоджуєтеся, чи ви не погоджуєтеся з такою точкою зору, як ви її оцінюєте?
Ну, таке може бути. Дональд Трамп постійно про це говорить, і стратегічна мета Сполучених Штатів перекласти всю відповідальність того, що відбувається в цій війні, на європейців, ну, більшу частину відповідальності, таку основну, ну, і поступово виходити з цієї ситуації, але просто були сказані слова, що і був проголошений, ну, така заява Дональда Трампа, що він встановить мир на Близькому Сході і в російсько-українських відносинах і зупинить цю війну. Тому він мусить щось робити. І час від часу говорить про те, що він залишить ці переговори. Останнє, що він особисто говорив, він сказав, що він дає Росії, Україні ще певний час повоювати, а потім знову запропонує зупинити цю війну, як він це бачить. Поки що він не висловлює бажання говорити з Путіном. Навпаки, Путін говорить, що він би поговорив з Трампом, щось, можливо, хоче сказати. Але поговорив з Макроном. Причому сам, схоже, зателефонував, як, власне, Дональд Трамп говорив Путіну, що йому потрібно поговорити ще з європейцями, якщо він хоче про щось домовитись. Ну, тобто тут є таке відчуття, що ну, є політичний момент, і Трамп дійсно, хоча стратегічно він виходить, хоче вийти взагалі з цієї ситуації, але він ще шантажує своїм виходом тих, кого він може шантажувати, щоб отримати кращі умови. Я скажу, що вихід Дональда Трампа із переговорів – це сигнал може бути і не Україні. Це сигнал особисто Путіну, сигнал того, що Дональд Трамп – це єдиний політик у світі, який може допомогти Путіну взагалі вигризти з тієї ситуації, в яку він загнав свою країну і себе особисто. Тому от так, це сигнали, але от в рамках цих сигналів ситуація така, що Україна, ну, загалом для Сполучених Штатів взагалі погано бачить Україну на карті світу, скажімо так.
Якщо, пане Олексію, якщо дійсно наші колеги з New York Times праві, і ми зараз спостерігаємо процес виходу США з війни Росії проти України, так, спочатку резолюції, потім оце намагання створити певний мирний процес, в сенсі врегулювати певний мирний процес. Очевидно, що ніяких важелів проти Росії адміністрація Дональда Трампа не використовувала. Тепер зупинка постачання ракет як мінімум для ППО, тому що там не тільки про ППО йдеться, про інші види озброєння також. Я поставлю, може, дуже банальне запитання, але хто від цього більше програє, Україна чи Росія?
Ну, тут я не скажу, тому що це складний процес, який на фоні того бачення світу і тих проєктів, якими зайняті Сполучені Штати, вони всі бачаться дрібними, що в Росії, що в Україні, взагалі все це там дрібне, не цікаво. Єдине, що в Росії є велика кількість природних ресурсів, які прямо зараз можна продати і навколо цього зробити велику таку угоду. Я думаю, от тут те, що просто відчуття. Ну, ми бачили ситуацію на Близькому Сході, коли Дональд Трамп так само виходив із ситуації на Близькому Сході, і головним рушієм ситуації став прем'єр Ізраїлю Нетаньяху. І коли Нетаньяху там досяг певного успіху, тоді знову з'явився Дональд Трамп і сказав, що це він це спланував, і він, власне, виграв і зупинив велику війну на Близькому Сході. Зараз ми бачимо індикацію того, що виходять знову європейці. От Дональд Трамп, очевидно, і Путіну це говорив, європейцям це говорив. От я знову повторюю, оцей дзвінок Макрона, навпаки, дзвінок Путіна Макрону, він говорить про те, що, можливо, зараз Дональд Трамп, адміністрація Сполучених Штатів очікують, що все те, що постачалось раніше за програмами ще Байдена, зараз буде за гроші, за новою логістикою постачатись європейцям, можливо, ну там передаватись європейцям нове, європейці будуть давати більше Україні старого аналогічного, там теж є хаймерси, теж є системи тактичної протиповітряної оборони, теж є гепарди, зрештою німецькі, які дуже добре проти дронів працюють. А в цей час європейці будуть тиснути на Путіна, вести певні переговори, а потім, коли вони досягнуть певної точки, тоді знову повернеться Дональд Трамп і скаже, що він переможець. От мені так здається, якою є логіка зараз Сполучених Штатів. Вони не хочуть займатися неблагодарною такою брудною справою, пов'язаною з Путіним. Вони хочуть, щоб це хтось зробив, а потім своїми ресурсами і в рахунок того, що вони дійсно дуже багато зробили, і коштами, і зброєю, і дипломатичними зусиллями вклалися і в Україну, і в Європу, і от в дипломатичні різні формати. Вони знову вийдуть на сцену, коли Путін буде готовий до безумовної зупинки бойових дій і подальших переговорів, і скажуть, що це Дональд Трамп все спланував.
Ну, тут дуже важко, звичайно, Порівнювати ту ситуацію, яка була між Ізраїлем та Іраном. Ізраїль, м'яко кажучи, в іншому статусі знаходиться щодо тієї зброї, яку вони виробляють, і щодо тих союзницьких відносин з Сполученими Штатами Америки. Але так, дійсно, ми побачили, коли є перемога, то Дональд Трамп радо приєднується до неї. Більше того, каже, що цю перемогу забезпечив безпосередньо він. Повертаючись дійсно до цієї розмови Макрона з Путіним, вона не виглядає якоюсь сенсаційною за своїми результатами. Після розмови з кремлівським диктатором Макрон подзвонив президенту України, ну і повідомив те, що ми всі 100 разів знали дуже давно, що ніяким чином не змінилася позиція Кремля щодо війни в Україні. Вони вимагають те саме, там, ну, все завгодно, денацифікація, демілітаризація, там, з Запоріжжя ми, здається, маємо вийти з Херсона, взагалі звідусюди, де ми не подобаємося Росії. Той факт, що це ні до чого не веде. Той факт, що так звані перемовини в Стамбулі – це були ритуальні танці навколо Трампа, щоб Трампу сподобалося. Чи ми побачимо більше цього? Тільки тепер за участі європейців? Який ваш прогноз?
Ну, ми вже побачили, що після великої паузи знову полетіли Storm Shadow, європейські ракети. Ну, можливо, у європейців буде інший підхід, хоча прогнозувати дійсно важко. Просто Росія вже йде до такої ситуації, коли вона готова воювати, ну, там, до останнього, їй просто вона, от, чинна влада російська, я не думаю, що вся влада, але та влада, яка більше зараз впливає на Путіна, я думаю, ті люди, які їздять на переговори Сполучених Штатів, вони б хотіли зупинити війну. Це не означає, що вони краще за тих, хто зараз керує силовим блоком, але вони просто інших інтересів. Але от Росію зупинити неможливо от саме такою дипломатією. Її можна зупинити, я з цим погоджуюсь, є такі аналітичні розрахунки, є, про це говорять в ефірі. Її можна зупинити тільки темпом її втрат на полі бою. Якщо вони будуть вищими за українські, набагато більшими, російські війська зупиняються, і Росія просто не може вести програшних війн. Вона може довічно воювати у виграшних таких війнах, коли є просування військ, захоплення території, це важливо. Це ще Джордж Кеннан сказав, ніхто не знає, чому це так, але це так. Бо тому їхній режим тримається на тому, що вони захоплюють території. Навіщо їм потрібно, не зрозуміло, але це так. І зараз це саме так. Поки вони просуваються, вони будуть просуватись. Як тільки їх темпи втрат занадто високі, через технології вони зупиняються, і війна зупиняється. Ну, от Дональд Трамп Зрозумів, що він не знає, як це забезпечити, я так розумію, попросив Макрона. Тепер Макрон, в нього що є? Ну, Шторм Шейдо є, ще щось. Поговорив з Путіним, нічого нового не почув, полетіли Шторм Шейдо. Можливо, німці тут докладуться, але тут треба дивитись. Зрештою, те, що потрібно зробити, надати Україні таку зброю, ну, відповідно до наших вимог. Це у європейців часто навіть такого немає, потрібно виробляти в Україні. Просто війна вже інша, не та, до якої європейці готувалися. Але ті технології, які дозволяють кардинально збільшити темпи втрат росіян на фронті, так, щоб вони штурмові групи навіть на мотоциклах не встигали доводити до фронту. Тоді зупиняється, і тоді просто зупиняться бойові дії з боку Росії, не буде жодних розмов про денацифікацію, демілітаризацію, всі ці геополітичні зазіхання. Ну і фактично це буде означати політичний програш Росії. Ну от чи зможуть це європейці, мені важко сказати, але от логіка така. Це не означає, що Сполучені Штати взагалі про це забули, але вони втомились, умовно кажучи, політично і хочуть, щоб європейці досягли певного результату у відносинах з росіянами.
Пане Олексію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що говорили ми на найгарячішу тему сьогоднішнього дня. Йдеться про те, що США призупинили постачання ракет для «Петріот» до України. Це відбулося згідно наказу міністра оборони США Піта Хегсета. Нью-Йорк Таймс, наші американські колеги, характеризують чи, скажімо так, трактують цей сигнал як те, що США виходять з війни Росії проти України. З цим можна погоджуватися або не погоджуватися, але авторитетне американське видання робить саме такий висновок. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.